Добрий ранок, любі мої друзі, добрий ранок. шість сорок дев'ять. Ну, ми зараз пізніше виїжджаємо на роботу, то ми, знаєте, коли свято, роботи багато, ажіотаж, ми виїжджали і в пів шостого, і без п'ятнадцяти шість. Зараз ми їдемо на сім, на пол восьмого, тому що, ну, ви знаєте, що свята закончились, люди понаїдались, хто повиїжджав, зараз ще проводи, хто повиїжджав, хто ще не приїхав. Та й ви знаєте, вже хочеться, знаєте, що хочеться? Хочеться борщика, супчика, вже рибки наїлись і корки наїлись. Але на роботу треба їхати. Мої хорошенькі, я вам кожне утро буду говорити, що воно добре утро. Ще раз хочу сказати, якщо ви думаєте, що я нічого не бачу, я все бачу, я все чую. Але я хочу, щоб утро у нас було добре. Ми встали, глазки відкрили. Чи ми їх умили, чи ми не вмили, голову наклонили, гулю закрутили, губи накрасили, футболочку, штанішки оділи і з правої ножки пішли на роботу. Мої хорошенькі, в цьому году у мене опять зацвіло дерево. Я думала, не зацвіте, але воно зацвіло. Це означає, що? Що все буде добре. По-другому не буде ніяк. Я вам це мільйон раз говорила і буду завжди говорити. Ви знаєте, я вам е, кожне утро хочу говорити, що наші мислі матеріальні. Я вам вже казала за той зуб, я вам казала за той шестисотий Мерседес, і ще раз буду повторяти, тому що це дійсно так. Коли у мене його і в помині не було, я про нього мечтала. І я знала, що він у мене буде. Да, через два роки ми взяли його в долг, але ми його дуже швидко виплатили, і він у мене був. Так само за мій зуб. Ви пам'ятаєте, да? Коли була контрольна, я не пішла, обманула маму, що болів зуб. Дівчатка. Пройшов час, мене як розболівся зуб. Я думаю, боже, лучше б я тут пішла контрольну на математику. Получила б двойку. Дала б мама мені пілюлей, на мене б не болів би зубчик. Я буду вам кожен день, комусь може нравиться, не нравиться, я завжди говорю, наші мислі матеріальні. Повірте, як ми себе настроїмо, так воно і буде. Це вже провірено мільйон двадцять п'ять разів. А настраювати ми повинні з дому, дівчатка. Ми виходимо з дому з гордо піднятою спинкою, з правої ножки. Тому що ви розумієте, у нас на лиці должна бути улыбка. Повірте, коли вам плохо, вам не прияють. А коли ви радієте, хай радіють всі з вами. Так що я вас обожнюю. Я, ви знаєте, завжди хочу говорити. Дивіться, от, да, дівчинка мені буває пише, там, ну, не одна, багато. Света, ви що не бачите, яке утро добре? Дівчатка, а що ви хочете, щоб я вам сказала не добре утро, не хороший день? Ну як не хороший? От навіть ви сіли мені написали коментарі. Ви ж проснулись, будь ласка, ми живі, здорові, дівчатка мої, хлопчики мої, рідні мої. Ви ж розумієте, ну не треба, я, я все розумію, я все бачу, але я хочу, щоб воно було сонячне, добре, світле, щоб настрій у вас був, щоб ми пішли на роботу, прийшли з роботи, зварили, не зварили, постирали, не постирали. Але ми з вами маємо можливість от поспілкуватися, да? Добрий ранок, хорошого дня, позитивного настрою, оділися, взулись, лук показали і пішли. Так що, мої рідненькі, у мене канал позитивний, буду говорити тільки завжди за хороше. А саме головне, я пам'ятаю, вам казала, що дерево моє навіть не питалося засохнути, ой, е, цвісти, але воно зацвіло. Воно у мене дуже багато років просто стояло. Так що, мої хорошенькі, настроєння вам, удачі, здоров'я і здійснення бажань. Так, мої хорошенькі, ну ви знаєте, що кожне утро лик. Ну, лик, лик, чуєте, вже лик, лук. Раніше я не знала, думаю, лук, лук, ну цибуль, що я з моєї цибулі, понімаєте? Ну, я ж то пон- тепер модно стало, знаєш, таке лук. Так, мої дівчатка, дивіться, ці джински. Вчора я, звісно, ви бачили, що я вчора лягла тако на диван, застібнула, скотилась на пол, привстала і нормально. Сьогодні легким движенням, слухайте, вони прям так чітко застібнулись. Мої хорошенькі, дивіться, вони, по-перше, високі, по-друге, вони так чітко на мене сіли. Ну і ця футболочка. Звісно, тут трошки слоєчка моя видно, знаєте, ну якщо так вирівняться, її не буде видно. Дівчатка, ну такий сьогодні у мене обалденно класний лук. Кросовочки Віолетта, сумочки, дівчатка, я її не знімаю, хоча якоби це наче спортивна должна бути сумка, але це у мене спортивна. Вона у мене на кожен день. Вона наскільки удобна, то, що тут змійка посередині одно, то, що тут чотири карманчика вообще. Так що отакий сьогодні у Світулечки лук, ну, ви знаєте, весна йде, гульку заклала, глазки підправила, умила, вірніше, губки накрасила і летящей походкою, де ми з вами йдемо? На роботу. Мої красуні, саме головне, щоб вам було, ви знаєте, удобно і комфортно. Я вам це завжди говорила і буду говорити. Несмотря на те, що ми є пишні, красиві жінки. І ви думаєте, що на нас нема вещей. Дівчатка, на нас все є. Просто ми заходимо, дивимося, знаєте, думаєте, боже, ну чи не влізу. Які не влізу, дівчатка, якщо не вліземо, то всовуємося. Я вже вам казала, як лягаєте на спину, на землю. На дивані ви прогинаєтеся і не дуже чітко застібати. Лягаєте на землю, де рівний пол, вдихнули, видихнули, піднялися і просто пішли. Спочатку, звісно, треба йти не дихати, а потім можна вже і вдихнути, понімаєте? Так що такий сьогодні обалденно красивий спортивний лук. Слухайте, в мене зараз взагалі дуже багато джинсів. В Олександрі я брала, у хлопчиків взяла, кросовки є, футболки є, весна, що треба? Або спортивний костюмчик, або джинсики, футболочку, гулю закрутила, або косу заплела і просто пішла. Так що, мої рідненькі, всім хорошого дня, позитивного настрою. На роботу ми йдемо тільки з правої ножки, тому що права ножка вперед, ліва назад, все буде добре, по-другому ніяк. Я вас обожнюю, цілюваю, обіймаю. Ваша Світулька. По поводу моїх джинсів, значить, з машини я скотилась. Я так думаю, що в кінці дня, якщо я розстібну їх, мій живіт вивалиться сюди. Одна дівчинка Леся каже, писала, розкажіть, так я вам не в кінці, я вже вам розказую.
В кінці дня отзыв.
Отзыв за джинси, слухайте, я сідала в машину, ну вони мене, ні, бачите, ця складочка, бачите? Ну я ж вам казала, що як та гадюка, а?
А за рулем було зручно за рулем їхати? Ну, теж такі питання виникали в людей.
За рулем?
Да.
Ну я сиділа тако, по стойке струнко. Обично я сидю за рулем, тако трошки можу зігнутися, але дивіться, навіть якщо я згинаюся, втягую животик. Дівчатка, ну вони ж мені нравляться. От диви, як вони ззаді, да, красиво?
Вони класні.
Диви, як вони впереді, да, красиво? Ну, Лесь, ти що, я должна їх віддати, піти назад? Ну як я должна їх віддати? Я ж должна похудати. Правильно? Дивися, просто треба футболочку ширше, знаєш що? Диви, трошки видно ця слоєчка?
Чуть довше і чуть ширше.
Хорошо, тут видно трошки слоєчка моя?
Чуть-чуть.
Чуть-чуть. А якщо я тако?
Ні, так хорошо.
Ні, то значить мені треба тако ходити. Як отой страус. Диви, да? Диви, Ле- диви.
Я хочу вам сказати, що в кінці дня буде, буде мені... Я сьогодні не буду <laughs> не їсти, не пити. Тому що якщо я поп'ю трохи води, він у мене вздується. Виключаю ролики там далі. Лесь. Футболочка класна, кросовочки класні, все. Вони взагалі обалденно, да, кла- от вони класні. Ну тут навіть якщо в мене лопне пуговичка, Лесь, у мене ж є рези, бачите, шнурок красний. А ще щоб ви зглазили мене, понімаєш? Так що, мої хорошенькі, е, поки вам розказую так, у машині сидь... Ні, ну правда, в машину я так трошки, знаєте, ну спочатку сунула ногу, потім тако присіла. Цілий день буду стояти. А вони вже розтягнуться, ні?
Ні, потягнеться.
Потягнуться трошки, да? Ну, якщо вони потягнуться, то тоді good, good, good. Так що, дівчатка, дивіться, я вам кажу, мені якщо нравится вещь, серйозно, я, ну, ти знаєш, я ж, ти знаєш, да, як я їх одягала, застібала? Лёжа. <laughs> Тому що і сидю, у мене, виходить, тут бурундук і тут бурундук, а тут втягнулося. Як Майя Плісецька, яка а, ця Оксанка казала, я вже така, знаєте, як от, а да, тако, да, тако, отако треба ходити, тако, знаєте, як Майя Плісецька. Слухай, на нас всі люди дивляться, думають, що вона вигинає ту спину, що вона вигинає, це в неї що ломки, чи вона вже з утра дала жарі, крутиться, як той індюк, понімаєте, на площадці, пошли.